Сьогодні приміряємо один з культових годинників кварцової епохи – Hamilton Pulsar. У сімдесяті роки, коли багато швейцарських виробників шкодували про появу кварцової технології, перший у світі цифровий годинник Hamilton Pulsar викладав фурор, представляючи майбутнє та нову еру. На той час його поява була подібною до народження айфона. Наша сьогоднішня модель P S R сімдесят чотири черпає натхнення від годинника Pulsar Cushion, який представили трохи пізніше культового Пульсара у сімдесят четвертому році. Новий P S R сімдесят чотири має менші розміри корпусу – тридцять і дев'ять у ширину і дванадцять і чотири в товщину і двадцять п'ять і шість міліметрів у довжину. Попри помітно компактніші розміри, годинник залишається однаково міцним і має водозахист сто метрів. Годинник має ел сі ді дисплей з чорними цифрами. Цифри виконані у стилі оригінального шрифта, який використовувався у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Окрім помітної різниці в розмірах, корпус P S R сімдесят чотири має дві кнопки, одна зліва, а інша справа. Це дозволяє за потреби одночасно перевіряти час і дату. Інші функції включають можливість відображення часу у дванадцяти або двадцятичотирьохгодинному форматі. P S R сімдесят чотири має браслет з різким звуженням і широкими ланками Y-подібної форми. Браслет фіксується на зап'ясті за допомогою застібки метелика, що дозволяє краще центрувати годинник на зап'ясті. P S R сімдесят чотири – це чудовий приклад ретрофутуристичного дизайну, що нагадує стиль сімдесятих років, який наразі є популярним в годинниковій індустрії.